Доброго ранку, малята! Щороку, 9 березня, ми відзначаємо День народження Тараса Григоровича Шевченка.
Тарас Григорович Шевченко був видатним живописцем, гравером, письменником. В своїх картинах зображував українську історію та культуру, український народ з його звичаями та традиціями. Тарас Григорович Шевченко написав багато віршів про природу, рідну землю та людей. В них він висміював лицемірство та критикував соціальні нерівності. У 1847 році Тарас Григорович Шевченко написав 13 проникливих, глибоких за змістом творів, які увійшли в ліричний цикл «В казематі». Серед цих творів виділяється вірш «Садок вишневий коло хати». Я пропоную вам послухати цей вірш. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, та соловейка не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата та соловейко не затих.
Я пропоную вам намалювати ілюстрацію до вірша Тараса Григоровича Шевченка «Садок вишневий коло хати». Для малювання нам потрібна склянка з водою, серветка, фарби, палітра, товстий і тонкий пензлик, розрізана картоплинка і аркуш паперу.
Спочатку нам треба підготувати фарбу. Змочуємо пензлик, набираємо білу фарбу та наносимо на палітру. Вимиваємо пензлик, набираємо синю або фіолетову фарбу та додаємо в білу. Ось ми і підготували фарбу. Зараз будемо малювати хрущів. Беремо картоплинку, наносимо коричневу фарбу на картоплинку.
Та будемо робити відбиток на аркуші. Зробимо ще один відбиток. Наносимо фарбу на картоплинку та робимо відбиток. Беремо товстий пензлик, домальовуємо тулуб. Малюємо голову. Беремо тонкий пензлик і будемо малювати вусики. Беремо товстий пензлик, набираємо коричневу фарбу, будемо малювати крила. Тоненьким пензликом, коричневою фарбою малюємо лапки. Зараз будемо малювати гілочки вишні. Вимиваємо пензлик, змочуємо жовту фарбу. Будемо пальчиком малювати серединки квітів.
Витираємо пальчик серветкою, набираємо на пальчик фарбу, яку ми зробили з вами, та будемо малювати пелюстки квітів. Беремо пензлик, набираємо зелену фарбу, будемо малювати листочки. Подивіться, малята, яка гарна ілюстрація у нас вийшла. Чекаю фото ваших малюнків.